Липень тисяча дев'ятсот сорокового року. Берлін. Адольф Гітлер тріумфує після завоювання Західної Європи. Його армія розгромила Францію, Бельгію та Голландію, а генерал Кейтель називає його найвеличнішим воєначальником. З Москви Йосип Сталін, його несподіваний партнер, надсилає привітання. У Лондоні Вінстон Черчилль залишається в ізоляції, а у Вашингтоні Франклін Рузвельт утримується від будь-яких дій. Поки армії воюють, ці чотири лідери ведуть невидиму битву – інтелектуальне протистояння, де правда змішується з брехнею, лестощами та хитрощами. Європейський конфлікт стає боротьбою за світову гегемонію. У серці цієї війни – психологічні поєдинки, де союзники стають суперниками, а їхні дії, сповнені егоїзму, завжди спрямовані на власну вигоду, попри героїчний образ, який дехто має сьогодні. Серпень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Мальовничий Зальцбург. Адольф Гітлер планує вторгнення до Польщі, але його мучить страх війни на два фронти, пам'ять про поразку Німеччини у Першій світовій війні. Британія і Франція готові захищати Польщу, а Росія може стати загрозою зі Сходу. Єдиний вихід – угода з Йосипом Сталіном, якого Гітлер зневажає як ідеологічного ворога. Він надсилає сигнали до Москви, розпочинаючи психологічну гру, що визначить долю війни. Сталін, підозріливий і обережний, вивчає «Майн Кампф», де Гітлер називає більшовицьких лідерів кровожерними злочинцями. Але він бачить у гітлеровій позиції шанс і погоджується прийняти в Москві Ріббентропа. Геббельс, майстер нацистської пропаганди, пише двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Угода з Москвою – це успіх. Ріббентроп у дорозі. Ми знову на висоті.
двадцять третього серпня Ріббентроп прибуває. Гітлер, одержимий расизмом, наказує фотографу перевірити вуха Сталіна, чи вони арійські. Сталін проходить цей дивний тест. У ніч на двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року підписано нацистсько-радянський пакт із таємним протоколом про поділ Польщі. Гітлер радіє, але, як пише Геббельс, його рішення продиктоване страхом перед зрадою Сталіна.
Фюрер почувається прохачем, а в скрутні часи навіть диявол хапається за соломинку.
У Кремлі Сталін піднімає келих за Гітлера.
Німецький народ обожнює свого фюрера, тож вип'ємо за нього.
Але в приватній розмові він шепоче.
Це шахи. Він думає, що обіграв мене, але я його перехитрив.
Сталін давно захоплюється Гітлером ще з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли той ліквідував опонентів у ночі довгих кинджалів. Гітлер, навпаки, бачить у Сталіні лише тимчасового партнера, адже мріє про союз із Британією. Обидва лідери діють зі страху. Гітлер боїться удару зі спини, Сталін – нападу Гітлера. Для них масові вбивства – інструмент. Сталін, знищивши мільйони, порівнює себе з Іваном Грозним.
Хто згадає цих нікчем через двадцять років?
Гітлер міркує схоже.
Чингісхан убив мільйони, але історія бачить у ньому державотворця.
Держава для них – усе, люди – ніщо. Гітлер називає Німеччину своєю нареченою. Сталін же каже сину.
Сталін – це не я, це радянська влада.
першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер атакує Польщу. Британія оголошує війну. Черчилль повертається до уряду. Сталін підтримує Гітлера, заявляючи, що це Британія і Франція напали на Німеччину. У Польщі ес ес Гітлера вбиває шістдесят тисяч євреїв і еліт, а ен ка ве ес Сталіна знищує двадцять тисяч офіцерів і в'язнів. Ці злочини зміцнюють їхній союз, але недовіра зростає. Сталін використовує пакт для розширення імперії, окуповуючи Прибалтику і вимагаючи території від Фінляндії. Фіни чинять опір, і вторгнення стає катастрофою. сто двадцять п'ять тисяч радянських солдатів гинуть. Сталін страчує командирів, але його терор знищив армію. Геббельс радіє.
Сталін сам стріляє своїх генералів, нам це тільки на руку.
До речі, у нас на каналі є відео про героїчний супротив фінів у зимовій війні, зокрема, про неймовірного снайпера Сімо Гяюгя. Рекомендуємо переглянути це відео. Травень тисяча дев'ятсот сорокового року. Гітлер розпочинає бліцкриг на захід. Франція падає, британці відступають. Сталін шокований. Хрущов згадує.
Він бігав, лаючись, проклинав Захід за слабкість.
У той же час втрати у Фінляндії відкривають слабкість Червоної армії. сімнадцятого червня Франція капітулює. Сталін, який чекав затяжної війни, надсилає привітання Гітлеру. Гітлер, сп'янілий від перемог, хоче миру з Британією.
Галеаццо Чіано зазначає:
Він, як гравець із виграшем, хоче зупинитися.
але Сталін боїться, що Гітлер тепер піде на схід. Він окуповує Прибалтику і Бессарабію, але захоплення Буковини, не передбачене пактом, дратує Гітлера. Франц Гальдер пише:
Це порушення угоди.
Тоді ж Черчилль пише Сталіну, закликаючи остерігатися Гітлера. Сталін бачить у цьому провокацію і доповідає Берліну. Гітлер, вважаючи свій розум обчислювальною машиною, бачить у діях Сталіна і листі Черчилля змову. шостого липня тисяча дев'ятсот сорокового року він повертається до Берліна героєм, але його мучить питання: чому Британія не здається? тринадцятого липня Гальдер записує:
Він вважає, що Британія сподівається на Росію.
дев'ятнадцятого липня Гітлер благає Британію про мир, але Черчилль відмовляється. Висунення Рузвельта і його критика нацизму підсилюють параною Гітлера. двадцять другого липня Гітлер заявляє: Британія покладається на Росію, а Сталін тримає нас у грі. Тож тридцять першого липня він каже генералам:
Розгром Росії знищить надії Британії. Почнемо в травні сорок першого року.
Та осінь приносить невдачі. В П С Британії перемагають Люфтваффе, вторгнення в Радянський Союз відкладається. Гітлер вважає війну виграною, але не може змусити Британію здатися. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року Молотов прибуває до Берліна. Гітлер пропонує Росії частину Британської імперії, але Сталін хоче знати про війська у Фінляндії та Румунії. Напружені перемовини дратують Гітлера. п'ятнадцятого листопада він вирішує, що союз із Росією закінчено. Сталін розуміє, що Гітлер повертається проти нього, і каже:
Гітлер сп'янілий перемогами, але ми мусимо бути готові раніше, ніж за чотири роки.
вісімнадцятого грудня Гітлер видає директиву номер двадцять три про швидке знищення С Р С Р. Але він не впевнений, він не знає, як все обернеться. Сталін вважає, що Гітлер не нападе без угоди з Британією. У січні тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер погрожує євреям. У березні він наказує знищити більшовицьку інтелігенцію, це війна на винищення. Сталін же вірить, що має час на підготовку. тринадцятого квітня він підписує пакт із Японією, радісно випиваючи з Мацуокі, але запевняє німців: ми залишаємося друзями. У травні Черчилль попереджає про напад, але Сталін не вірить йому. Політ Гесса до Шотландії переконує його, що Захід провокує війну. Сталін відкидає розвіддані про напад. дванадцятого червня він каже:
Гітлер не дурень, щоб відкрити другий фронт.
шістнадцятого червня Гітлер заявляє,
Ми знищимо більшовизм.
а вже двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер атакує. О третій тридцять ранку три мільйони солдатів вторгаються в ес ер ес ер. Гітлер пише Муссоліні.
Я вільний від тягаря Союзу з ес ер ес ер.
Сталін шокований. Його теорія змови руйнується. Червона армія відступає через його накази не готуватися до війни. ен ка ве ес страчує генералів. Сталін лютує.
Ленін створив державу, а ми її втратили.
третього липня Гальдер пише.
Кампанія виграна за два тижні.
Сталін визнає.
Не уявляйте себе на місці іншого. Це фатальна помилка.
Як результат, Гітлер переміг у грі розумів, але його напад на ес ер ес ер став його поразкою у підсумку. Цей напад знищив мрії Гітлера про імперію і європейський імперіалізм, створивши коаліцію Сталіна, Черчилля і Рузвельта. Але ця коаліція також почалася з підозр і обману, формуючи долю світу. Друзі, якщо вам сподобалося відео, не забудьте вподобати його, а також підписатись на канал. Це буде стимулом для створення нових цікавих відео. А на цьому все. До зустрічі у наступних відео.